Я хочу коротенько зачитати слово Боже, де написано 53 й розділ, 4-й чешок, «Ібо Он взяв на себе наші немощі, понес наші беззаконня, а ми думали, що Он був пораженным і унижен Богом. Но Он изъяснен был за грехи наши, мучимо за беззаконня наши. Наказання міра нашого було на ньому ранами, і ми іцілилися. Брати і сестри, дуже поважне Слово Боже до нас. Воно написано, що ми думали, що він був порожаємо наказаний наказаємо Богом. Ми думали так. Так люди сьогодні, батько, думають, брати і сестри. І думка людей буває дуже крепко помилкова. Ми часто думаємо за себе, що я така, а я такий. Ось. А слово каже, і себе внимательно, Бог любить, чи ні. Нам треба перевіряти себе дуже щатно, я з Богом, чи я без Господа. І написано, ще на написание люди о Иисусе Христе думали о так, що на болезні і, і думали, він був был поражаемый, Изяснен і, і уничтожен Богом. Отак так люди думали. Но написано, что Он известный був за гріхи наші, наши, мучимые за наші, Наказання наказанием мира була на ньому, ранами, йоми мы исцелились Тут велика причина буває в нас, що ми не так думаємо о Ісусі Христі. І тому рани Ісуса Христа для нас бувають, вони недосяжаємо. І ми не оздоровляємося ранами Ісуса Христа. А написано на Писанні, ранами Його ми оздоровимося. Слава нашому Господу, Господу! Ми повинні думати так, як Слово Боже говорить. Що він взяв наші немощі, він взяв наші хвороби, він взяв наші болезні, він взяв, чуєте, коли ви щось мали ценне в своєму житті, і хтось взяв від нас його, то ми будемо считати, що на наші ні. А так само, то, він взяв наші хвороби, немощі, вони не наші, ці хвороби. Ці хвороби наніс ворог на наші тіла, на наші душі. От. Як ми будемо вірити правильно, то ранами його ми оздоровляємося. Брати сестри, думка наша буває часто помилкова, і ми часто думаємо, що ми отакі, ми за те, тете, ми те, то. тето. Ми читаємо Писанні Христос каже, як в одні ноя строїли, женились, виходили замуж і не думали, що прийде потоп. Ось так люди себе проводять, отак себе люди ведуть в своєму житті і не думають за предуче життя своє. Хіба жінка-лота думала, що вона стане сільним столбом? Не думала? Зовсім не думала. Хіба браття проповідували за Каїна і Авеля? Хіба Каїн думав, що прийде смерть для Авеля? Тої смерті не було. Вони навіть не знали, що таке смерть. І просто, може, думав, що я добре накажу свого брата. Я добре виб'ю його і все. А тут почалося, що він його вбив. Смерті тоді не було. За смерть вони навіть не думали. Що можна вбити брата, брати, сестри? Отак От ми часто помилково думаємо і за себе. Як жінка Лота, я знову споминув, вона і не думала, що стала сильним стопом. А ви знаєте, це місце з цичного писання, вона стала сильним стопом. І я дуже довго і довго розмірковував. Христос сказав, що соль добра вещь. А чого жінка стала сильним стопом? Чого? І я це місце не один день, не два дні місяцями думав, чого. Як це так його понять? оце слово Господнє. Жінка Христос сказав, соль добрий вещ, а вона чим стала? Своїм слабом. І Бог бачить мою думку, Бог бачив моє бажання оце все. Розрішити це питання, думати о цьому питанні. І я почув прямий голос з неба. Син мій, прямий голос. Чув. Син мій, жінка стала соляниним стобом, вона стала нечистою солью. Чиста сіль, вона проходить через воду, через сита, тоді вона попадає на стіл Господь, а вона стала нечистою солью і тут далі. Бог став промовляти. І так многі церкви, многі мої народи стали нечистою солю, тому що вони не очищаються через мою благодать. Вони не очищаються через Дух Святий, де Христос сказав, хто вірує у мене, опакують ріки води живої. Як буде ріка тікти через наші чрева, чи наші серця, то буде очищатися та людина. А народ мій став нечисту солю, тому що багато людей, які не очищаються через Дух Святий, не наповняються благодаттю Духом Святим. І є в народі моєму і служителя, і більше братів сестер, які не наповняються благодаттю моєю. І в царство моє не войдуть. Чуєте, я ошоном, я з за взявся, господи, я тобі дякую, що ти мені оце дозволив, що ти мені це пояснив, Господі. Я дуже дякую тобі. Брати, сестри, як Христос сказав, много званих, а мало ізбраних». Тобто давайте ми перевірати, як і ми звани чи ізбрані. Чи ми ходимо з Дім Божий, а думаємо, що тим, не наповняємося. І не хочемо наповнятися, друзі, да це дуже опасне положення нашего життя. Де написано і, і послання Іоанна, читаю третій розділ, третій стишок, Всякий, имеющий надежду на нього, очищає себе так, як Он чистует, надія на Господа. Все наше життя, чи воно в хворобі, чи в біді, чи в горі, чи де в переживанні, але надія на Господа не посижає. Надієш, що Господь не посижається. І наприклад, всякий, імеючи маючи надіжду на нього, на Господа, очищає себе так, як Він чист. Чуєте? Як себе очистити треба. І так, як він чисти. А якщо в нас надії нема на Господа, а якщо в нас надія на своє я, на свої способності, на наші діла, надія, чи на людей, надія, чи на кодру надія, ми себе не очищаємо, брати сестри. Тому хай нас Бог сильно благословить, хай нас Бог утішить, хай ми озадачимося цим питанням, очищає мене Дух Святий, чи не очищає. Я являюся солью чистою. Чи я грязно являюся соню, якою стала ним тобою, жінка Лота. Ми сьогодні, давайте, поміркуємо, веземо до Господа, і щоб ця коротенька моя поби стала, вона для всіх познати себе, подивитися на себе, що я не очищаюся, що я таким самим життям живу, як і раніше жила. Нема ніякої переміни в моєму житті. Ми давали обітницю своїй Богу, чистей, доброї совісті. Добра совість. Вона надіється на Господа. Добра совість веде до Господа. Добра совість дає спілкуватися з Господом, якщо в нас цього немає. Браті-сестри, давайте ми задумуємося цим. Багато ми має, чуємо всяких хороших і зяхних слів з, з, з цієї кафедри, чудових слів. От. Але саме основне. Ми повинні, надіятися на Господа, очищати себе так, як Він чист. Тоді ми перед нами будуть лазурні облака. Тоді перед нами буде царство небесне, нашого Господа Ісуса Христа. Встанемо, помолимося, хай нас Бог обійно благословить. Амінь.